Сьогодні Інститут вивчення війни написав таке: продовження українських ударів по тилових російських логістичних об'єктах, окрім знищення самих запасів боєприпасів та самих об'єктів, призведе до ширшого оперативного тиску на російських військових. Ми чули тільки що заяву Генштабу Естонії. Кажуть, що все це сповільниться, в деяких секторах навіть стане на паузу. Фахівці навіть кажуть, що угруповання північ російської армії взагалі залишиться без боєприпасів. Чи так це наскільки? І як би ви оцінили це влучання в Торопець?
Ну, для того, щоб провести якусь операцію, Генеральний штаб, ну, штаби, оперативні штаби, вони здійснюють планування, а це не тільки планування, от звідси вдаримо, тут вдаримо, тут відійдемо на карті, а основа за великим рахунком це логістика, це які підрозділи зібрати, сконцентрувати, хто піде в перший ешелон, хто в другий ешелон, на період наступу чи оборони, скільки треба боєприпасів відповідно до наявних сил і засобів, там, скільки артилерії, скільки вона має стріляти, стільки потрібно боєприпасів, танків, скільки там літаків, машин, бронеавтомобілів, відповідно кількість необхідно соляру, бензину, тощо, які мають забезпечити пересування цієї техніки на полі бою. І все це от в логістичний такий план складається. І цей логістичний план чітко відповідає плану оперативному, бойового застосування. Якщо він йому не відповідає, то виникає така ситуація, коли нема боєприпасів, коли нема пального. Пригадайте, 22-й рік, оборона Сєвєродонецька. От, лізуть орки, наша рота просить у комбата, дайте боєприпасів, ось вони. От ми, ось вони. Треба вогнева підтримка. Комбат каже, ну що ж, можу я вам виділити 3 міни. Дві світошумові, дві шумові, одна димова. Все, в мене більше нема нічого. Тому що в мене нема більше боєприпасів. Тому що їх не підвезли. Та їх не підвезли, тому що нема логістики, нема боєприпасів на складах. От так програються операції. І коли зараз у ворога вибухає величезний якийсь склад, а навіть невеличкий, маленький, вибухає якась база зберігання паливомастильних матеріалів, це вносить дезорганізацію в плани ворога по його наступу і на сході, і на півночі. В даному випадку воно більше стосується північного фасу, але це стратегічний склад, і тому на ці боєприпаси розраховували, плануючи свої операції, ті орки, які б'ються на Харківщині, які відбуваються на Курщині, і ті, які наступають на нас на Донецькому напрямку. І коли командувач Сирський говорив про те, що так, от весною у нас у противника була перевага боєприпасів 10 до 1, там 7 до 1, 10 до 1, а зараз 2,5 до 1, це тому, що росіяни розраховували саме на оці склади, в тому числі і на цей склад. Тож викручуватися росіянам доведеться. І, безумовно, співвідношення у вогневій підтримці зміниться. Зараз ті от тактичні склади, які вже підвезені, вони будуть використані за 2 день, 2-3. А далі підвозити нам треба нові боєприпаси. Ну, от можете зрозуміти, що має на увазі під оперативним тиском Інститут дослідження війни.
В будь-якому разі нас це абсолютно влаштовує. Свіжі дані від президента Зеленського. Він повідомив, що на Курський напрямок вдалося відволікти близько 40 тисяч російських військових, дякуючи нашій великій спецоперації. Як ви розцінюєте такий проміжний підсумок тих подій, які відбулись на Курщині?
З стриманим оптимізмом, скажу чесно. Коли починалася операція на Курщині, багато спочатку експертів, колег оцінюють, чи можливі цілі і задачі цієї операції, на главу кута ставили саме відтягнути ворожі резерви від напрямків головного удару. Чи вдалося це? От вдалося отчасти. Багато хто каже, особливо на Заході, от буквально сьогодні експерти з однієї з європейських держав в бесіді питали, так у вас же ж нічого не вийшло. Путін не повівся, він з Донбаса не вивів свої війська. Навпаки, після Курської операції наступ українців, росіян на Донбасі збільшився. Я кажу, тут не треба плутати логічні зв'язки, що з чим пов'язано.
І те, що ворожий наступ в цей період активізувався, це може бути не через те, що ми атакували на Курщину, а навпаки, просто одночасні події. І більше того, якби на наступ на Курщині, то цей зараз наступ, який відбувався на Донбасі, був би на порядок потужніший. Чому? Тому що ми скували стратегічні резерви на півночі. Коли на початку 24-го року говорили про створення Ленінградського воєнного округу російське командування, який, власне, і складає зараз угруповання військ Північ в Білгородській, Курській, Брянській областях, малося на увазі якраз от ті 200 тисяч стратегічного резерву. Стратегічний резерв – це те, що мало підсилювати, створювати другі ешелони для військ. Зараз цей стратегічний резерв скований на півночі. І його не можуть використати ні на Покровському напрямку, ні на Часов'ярському напрямку, ні на Курахівському напрямку. Ну, подивіться, там, очевидно, у росіян не вистачає резервів. І, очевидно, вони не розраховували на те, що ці резерви у них будуть. А вони вимушені зараз відбиватись на півночі. Тому так, задум нашого командування про те, що найбільш боєготові підрозділи Путін кине з Покровського напрямку, призупинить там наступ і кине на, грубо кажучи, обміняє український Донбас на власну Курщину, так не справилися, поки що, говоримо так. А зате підсилити наступальний потенціал своїх військ вони теж не можуть. І за рахунок чого вони це будуть робити і коли? Це дуже велике питання, яке треба вирішити зараз Герасимову і його генералам і змусити прийняти таке рішення Путіна.
Пане Павло, я вам дуже вдячний за аналіз ситуації і за ваш час. З нами на зв'язку був керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук.